Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутні чотирнадцять членів комісії. Троє наших колег відсутні з поважних причин. Кворум наявний, і я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам розданий проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити три питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Відсутні зауваження, затвердити пропозиція, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. чотирнадцять за, одноголосно порядок денний затверджено. І можемо розглядати наші сьогоднішні питання. Питання перше про скарги громадської організації Центр контролю передвиборчих програм, зареєстровані в Центральній виборчій комісії восьмого травня дві тисячі двадцять третього року за номерами двадцять один тридцять сім дві тисячі двісті дев'яносто та двадцять один тридцять сім дві тисячі двісті дев'яносто три. І це питання доповідає член комісії Переплюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую. Е, Значить, в е, своїй скарзі е, скаржник, е, в з- в одній, в першій своїй скарг е, скаржник е, е, в- вказує на те, що е, він звернувся до е, Полтавської районної Т В К із е, проханням е, надати певні документи, мається на увазі протокол про результати виборів, е, постанови цієї Т В К е, про визнання е, обраним і резоль- реєстрацію відповідного депутата. Е, Проте е, в доступі йому було відмовлено наданні е, цієї інформації. Е, Він е, просить визнати е, таку бездіяльність протиправною. Так само е, другою скаргою е, аналогічного змісту, але вже до Лубенської районної Т В К, е, теж е, він вказує на те, що е, теж йому було відмовлено в доступі до е, інформації вже діяльності цієї Т В К, теж до е, копій до протоколу, відповідно про результати виборів, е, відповідних постанов. Ем, е, Але з огляду на те, що тут йдеться в цих скаргах про те, що е, е, Т В К мали би застосувати законодавство про доступ до публічної інформації, а то воно не є предметом контролю з боку Центральної виборчої комісії. Пропонується залишити без розгляду е, ці дві скарги. Е, І е, копію цієї постанови надіслати громадській організації Центру контролю передвиборчих програм і постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Ц В К. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні запитання. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Також відсутні, тому завершуємо обговорення. Ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за його, хто за його підтримку, прошу проголосувати. чотирнадцять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступне друге питання про скаргу Полтавської обласної організації політичної партії «Довіра», зареєстрованого Центральною виборчою комісією двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року за номером двадцять один тридцять чотири тисяча дев'ятсот шістдесят шість. І це питання також доповідає член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Е, Дякую. У своїй скарзі суб'єкт звернення е, просить визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори і порушує виборчі права громадян, бездіяльність Лохвицької міської Т В К, яка полягає в неприйнятті рішень про визнання обраними наступною за черговістю кандидатів у депутати Лохвицької міської ради. Так само просить прийняти рішення про визнання обраними депутатами наступною за черговістю кандидатів у депутати е, цієї міської ради. Е, в- Йдеться про те, що е, після того, як е, ем, е, з'їздом е, цієї політичної партії було прийнято рішення про відкликання трьох депутатів, е, надіслано ці рішення до Т В К, Т В К е, з початку березня до сих пір е, так і не змогла е, розглянути це питання. Е, Було затребувано е, пояснення від е, е, м, Лохвицької Т В К. В поясненнях зазначається, що протягом цих трьох місяців, вже трьох місяців е, не може зібратися е, ця Т В К на засідання через відсутність кворуму. Е, І дійсно з пояснень е, Т В К видно, що е, група членів Т В К не з'являється е, регулярно, М, е, деякі без поважних причин, деякі е, подали документи, які вказують на поважність причин, деякі взагалі е, не вказали будь-які причини, е, які могли бути поважними е, з огляду на, на ситуацію. Тому е, пропонується в цій частині дійсно визнати е, бездіяльність е, Т В К протиправною. Стосовно вимоги скарги про е, е, визнання обраними наступною за черговістю, то це є дискреційне повноваження Центральної виборчої комісії, пропонується в цій частині е, відмовити е, в задоволенні скарги. Е, А стосовно того факту, що е, три члени комісії Сенькович Юлія Віталіївна, Шамрицька Світлана Миколаївна, Максименко Оксана Володимирівна були відсутні е, на засіданнях комісії, принаймні третього травня, п'ятнадцятого травня, не подали е, документів, які би якось підтверджували поважність причин пропуску. Пропонується достроково припинити їхні повноваження. І в зв'язку з цим е, Е, Пропонується скаргу е, задовольнити частково, визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства бездіяльність Лохвицької Т В К, е, яка полягає не прийнятті не рішення про визнання обраними депутатами Лохвицької міської ради наступною за черговістю кандидатів у депутати, е, задоволення іншої частини скарги відмовити, достроково припинити повноваження членів Лохвицької міської Т В К е, Максименко Оксани Володимирівни, Сенькович Юлії Віталіївни і е, Шамрицької Світлани Миколаївни. Е, Повідомити місцеві організації політичних партій, за поданням яких до складу Лохвицької Т В К е, було включено е, осіб, повноважень яких достроково припинено, е, про можливість подання не пізніше вісімнадцятої години двадцять першого травня до Ц В К нових кандидатур. Зобов'язати Лохвицьку міську Т В К е, не пізніше п'ятого червня двадцять третього року вирішити питання щодо визнання обраними депутатами Лохвицької міської Т В К е, е, міської ради е, на перших місцевих виборах наступною за черговістю кандидатів у депутати. Е, Копію цієї постанови в разі прийняття надіслати Полтавській обласній організації політичної партії «Довіра» і Лохвицькій міській Т В К і оприлюднити на офіційному вебсайті Ц В К. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача по цьому питанню? Відсутнє запитання. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні? Також відсутні, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. тринадцять за, хто проти? Немає, хто утримався? Один член комісії утримався. Таким чином, рішення комісії прийнято більшістю голосів. І останнє, третє питання порядку денного про внесення змін до деяких постанов Центральної виборчої комісії. Це питання доповідає член комісії Постівий Сергій Олександрович. Прошу.
Дякую, шановний голово, шановні колеги. У зв'язку з внесенням змін до Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення відповідальності осіб, які здійснили колабораційну діяльність, внесених відповідно до Виборчого кодексу України, пропонується Центральній виборчій комісії внести е, зміни до своїх постанов. Зокрема, мова йде про постанови Центральної виборчої, до десяти постанов Центральної виборчої комісії, які регулюють питання щодо форм подань, зокрема щодо кандидатур до складу виборчих комісій, про заміну членів виборчих комісій, як до територіальних, так і окружних виборчих комісій. І, по суті, всі ці зміни стосуються графи, яка звучить наступним чином, а саме відомості про відсутність в особи судимості за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, кримінального правопорушення проти виборчих прав громадян чи корупційного кримінального правопорушення, яке не погашене або не знято у встановленому законом порядку. Після цих слів пропонується Після слів корупційного кримінального правопорушення пропонується доповнити словами та цифрами наступного змісту: чи кримінального правопорушення проти основ національної безпеки України, передбаченого статтею сто одинадцять зі значком один Кримінального кодексу. Така правка пропонується в усі десять постанов до зазначених форм. Ну, а також пропонується цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Таким чином привести у відповідність їх до вимог законодавства. Прошу підтримати, колеги.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Немає бажаючих, тому зможемо завершити обговорення. І я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. чотирнадцять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії оголошую закритим. Наступне комі... засідання буде скликано у разі необхідності.